Слава Ісусу Христу! Заїхав до свого друга, товариша Миколи, село Нижній Вербіж, Верхній Вербіж. Бо я путаю ці вербіжі. Верхній Вербіж. <clears throat> Микола має такого жеребця на продажу. Новоолександріївський ваговоз. Таврований. Має тавро. Документа десь загубилися. Але документа то не, не є таке дуже важливе. Для когось важливо, для когось ні. Кому як. Ну, Олександрієць не є дуже ситий у кілі. Такий серед, середній, середнє кіло має, робочий стан коня. Пр, пр, скій, не крутись. Має довжину, шию, довгий. Має такі, такі ноги. Кістку має середню. Ну, відносно проти Олександрійця, то кістку гарну має. Підійми йому, підійми йому голову.
Так.
Хочу показати. Отакий має перед, ноги. Отакий жеребець. Жеребець може бути на продажу чи на паровку. Кого що буде цікавити. Номер телефону буде Миколи в описі. Це знаходиться село Верхній Вербіж, Коломийський район, Івано-Франківська область. Ціна жеребця яка?
Тисячу доларів.
Ціна тисячу доларів.
Акція.
Акційна ціна тисячу доларів, торг присутній. Кого би зацікавив такий жеребець, будете дзвонити, домовлятися. Треба, доставка є. Доставимо. Це вже все будете е, в телефонному режимі з Миколою обсуждати. Жеребець спокійний, не б'є, не кусає. Хто би собі схотів такого коня, чи під роботу, чи, чи під верх, чи нема різниці. Верхом сідав пробу?
Їде, везе. Файно йде.
Їде верхом, так? Верхом возить. Він їде у парі однокінці?
В парі однокінці.
В парі однокінці нема різниці.
Запрягаєшся, треба і з кобилою сам, з конем. Ну та любе, що кому потрібно, кінь такий навчений до сільських робіт. Люба робота.
Машин не боїться, фур.
Машин... Та машина, де тут машини їздять попри... Кінь знаходиться попри саму центральну дорогу, що машин не боїться, нічого. Спокійний. <clears throat> Такий жеребець. Нагадуємо, Коломийський район, село Верхній Вербіж, Івано-Франківська область, ціна тисячу доларів. Решта деталі по телефону. Я кажу, має тавро, має довжину. Такий ну олександрієць. Кого би цікавило, будете дзвонити. Микола теж рішив собі завести жеребця. Всі мають жеребців, і Микола схотів жеребця.
Що самі кобили, кобили, треба трохи жеребця.
Так, самі кобили, так трохи хоче жеребця, взяв на олександрійця таврованого. Але якби кого зацікавило, жеребець може і продатися. Бо всі розводять елітних коней, а Микола нашу українську породу.
Олександрівці.
Микола нашу стабільну українську породу тримає. Каже, що елітні коні не дуже любить.
Може бути обмін на кобилу, на файну кобилу.
А, що можеш і, ну, можеш і поміняти, так? Жеребець може бути і на обмін, якби когось що цікавило. Обмін, продаж, любе, що кого інтересує. Номер буде в описі, будете дзвонити, домовлятися. Я кажу, треба, є доставка. Трохи викачився, брудний, але то таке, то нічого. Отакий жеребець. Має стегна, кажу, не є дуже в тілі, бо кінь робочий. Микола кожен день їде, бо тепер якраз такий, така пора, що та, сезон дрова, гній, городи люди збирали це кожен день кінь у роботі, що не є дуже ситий, а ще так як жеребець, він трошки жилується одно друге.
Сезон. Дрова.
Інакше якби тримав на стайні, годував, то отакий такий жеребець. Має ходи файні, ану пробіжися з ним туди назад. Він рухи має фест.
Є.
Є!
Є. Є бублик.
Є бублик! Називається бублик. Кінь не кований, треба кувати. Микола підкови позривав, бо то вже якісь були такі не дуже. Треба перековувати, але перекуємо, як треба буде. Отакий, отакий жеребець. Пррр, підійми голову. Підійми голову, не позорь нас. Так що кого буде інтересувати, бо є любителі олександріївської породи, сугубо люблять олександріївські коні. Хтось шукає жеребця, можливо, хтось хоче до кобили допарувати такого варіанту. Не знаю, параметри ми його не міряли. Кому буде цікаво, то Микола зміряє. Якщо треба буде, усі параметри вам надасть. Спокійно себе веде, там далі пасе кобила, він таке зарізав, так як жеребець. Але би щось дурної якісь показував нам анекдоти, то приколи, то цього нема. Він хоче пастити, забив важку гембу. Отакий жеребець. Нагадую, жеребець може бути на продажу, кого би заінтересував. Запріжний, робочий, їде сам в парі, везе верхом. Любі варіанти, кому що потрібно. Лісами, лісами не віжбиганий, як кажуть, не вироблений.
Спокійний, ноги дає, всього.
Спокійний, треба, ну я кажу, ну, що там кого решта буде цікавити, буде дзвонити, домовлятися. Ти там уже детальніше все розкажеш людям.
Так, продажа, обмін. Без різниці.
Так, кого що буде цікавити, чи на обмін, можливо, щось буде, чи жеребець доста непоганий, так як на Олександрійця.
Має шийку. Ну, взагалі жеребець не є поганий. По формі. Форму має таку, як має бути. Сам по собі фактично, ну, він грубо має кістку, має довжину. То, що не є дуже ситий, бо кажу, кінь щодня не в роботі. Ти. А ще так, як тут Микола жиє на асфальті, асфальтами, треба переважно постійно бігом, бо рух не буде телепати нога за ногою. Тут постійно треба бути в русі. Так що кого буде інтересувати, звертайтеся, номер телефону буде закріплений в описі. Отакий жеребець. Так що дякую всім за увагу. Будьте всі здорові. Всім добра, до побачення.